Так, мої солоденькі, мої солоденькі, давай по-шустрому розпаковочку зроблю. Бо оце купила і ніяк не зроблю. Так, ну це відразу кажу, що це мені подарували, тому я буду окремий огляд робити, мабуть, в шотсах. Це привез, привез наш бос, він їздив е, відпочивати. Ну, от, і оце привіз такі подаруночки. Я вже подивилася, що там внутри. Ну, зроблю це в шотсах. Так, і така невеличка розпаковка. Це ж, понімаєте, я забіжала там же, щоб перевірити, чи є там ще ота акція, акція знижок на оцю серію косметики. У мене вже така чималенька поличка, але мені так вона до вподоби, ця серія, що я е, вирішила ще купити, бачите, це закрита, я ще не відкривала, пенка для умивання, оця на основі, так, наводься різкість, навела різкість, наче краще.
Так,
Оце ж пеночка для вмивання на основі олійки конопляної. Ще я купила, ну, знов оцей м, гель. І ще один собі сі сі взяла, мені подобається. Він, звісно, трошечки темніше, ніж моя шкіра, але так це не критично. Це не критично. Він дуже класний, мені подобається, що з ес пі еф йде і не забиває пори. Тобто мене потім не висипає прищами, <laughs> як це буває після інших сі сі, з ес пі еф і як після кушонів буває. От, ну і, звісно, ще одну ось таку взяла серум. Також швиденько, це вже, а це вже в іншому, це я в Севені взяла. Я колись показувала, як е, мені подобається цей крем. Він дуже добре пом'якшує. На ніч, дівчата, дуже рекомендую, хто на місцевості. Я просто наполягаю і раджу, тому що він реально, ну як працює. Знаєте, якби жоден, хоч, хоч один крем на планеті е, допомагав жінкам позбуватися зморшок, у нас би не було відбитків пальців. Але оцей крем, він дуже добре пом'якшує і все для чутливої шкіри. Для чуту-, для чутливої шкіри воно підходить ідеально. Я знаю, про що балакаю. Оце такий взяла. Ну, оце, я думаю, що не треба розповідати. Всі знають, як воно потрібно. Я з лавандою взяла. З лавандою взяла, це така е, олійка смердюча, е, як, ну, нібито допомагає від головного болю. Ну, більше як відвлікаюча йде, знаєте, щось на кшталт в'єтнамської зв'-, зірочки, зірочки. І ось таку нюхалку чорна, вона саме така, ну, знаєте, ге-ге-гей, така саме ядовита. От. І це в Севені, це я в цей пюре <laughs> брала, а це я в Севені купила. Оце ще таку пенку взяла, але все ніяк не зроблю на неї огляд, тому що ще не користувалася. Так, це йде мелазма. Тобто, хто живе в таких сонячних країнах, та й взагалі з віком в курсі, да, що хто любить загоряти, потім появляється така мелазма. Це як пігментні п'ятна на обличчі. Також вони можуть з'являтися в, в період вагітності, якщо з печінкою не лади, якщо з жовчним міхуром не лади, якщо просто любите загоряти і зловживаєте саме відвідуванням на сонечки, да, там, от, теж можуть з'являтися. І це нібито має якось допомогти. Я е, думаю, що якщо мені зайде, оця піночка буде до вподоби, то я е, спробую взяти всю серію, але оце воно дороге йде, оце дороге. Це копієчне, це дорогеньке. От, і отакі штучки ще взяла. Також буду окремо їх розглядати в шоцах, тестувати і показувати. От, більше потім розповім про них. Тож, бачите, у мене на поличках це все, що я купляла до цього, сподобала, і потім отож повернулася, щоб ще взяти. Брала ще ось такий крем японський. Він наче непоганий, дуже гарно зволожує, але все ж таки від нього потім таке, знаєте, його треба дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре вимивати, тому що можуть бути подразнення. У мене шкіра, я ж кажу, дуже, дуже чутлива.
Це пакування з цієї цієї піночки для вмивання, яка допомагає позбавлятися нібито від мелазми, від е, зайвої пігментації на обличчі. Ну, вітамін С, він, до речі, його треба вживати не тільки е, всередину, а він допомагає, якщо ви його використовуєте і наружно на шкіру.
І повертаємося сюди. Це така підводочка, вона, бачите, йдуть тут ці глітери, блискавки. Виглядає наче дитяче, але я все-таки люблю, знаєте, от саме таке яскравеньке пакування. Азіати взагалі дуже вміють пакувати все це мі-мі-мі-мі-мі-мі такими обгортками. От. І просто, знаєте, воно, як кажуть, ой, дитяче. Ну, дитяче, ну і що? Воно, от, знаєте, мені якось тепло, коли я бачу все таке мімімішне, а не скучне. Оце, наприклад, для мене пакування скучне. <laughs> От. Ну, і таку ще взяла, наче waterproof. У мене дохіра цих усіх підводок, як ото лайнерів. От, ну, хай ще буде. Як я, я побачила цю, хапанула і думаю, та що я одну? Візьму дві, одненьку, як то, знаєте. От, хто дивиться уважно всі мої відоси, особливо, ну, флагманський канал, хто не знає, що Шопотихівни є флагманський канал, не тільки шустра розпаковка, я там багато розповідала саме про цей крем, і ми його прям там тестували, і це ми теж тестували. А оце я тестувала також ще в шоцах, і в мене два відео є а, про цю косметику в шоцах саме.
Отака ото розпаковка. Дуже-дуже прям, ну, ловка, шустра. Дякую за увагу.
Обов'язково підписуйтесь і тисніть вподобаєчки. Вподобаєчки. Це ще допомагає, до речі, від, відлякувати цих москітів. А це дуже важливо, особливо, якщо ви на місцевості живете в якихось таких азійських тропічних країнах. Комарів е, немає тільки в Новій Зеландії, так кажуть. От хочу в Нову Зеландію, капець, звісно. От. І що я ще хочу сказати? Щоб до вас так гроші приходили, як ви тиснете цьому каналу вподобайки, як ви підписуєтесь на цей канал. От. А взагалі кожному хочу від душі щиро побажати, щоб у вас завжди вистачало грошей на все те, що ви хочете купити. До зустрічі в наступній шустрій розпаковці.